Так, дивіться, друзі, зараз я вам покажу, що ми робимо з тракторами, які ми продали під клієнта. Значить, у нас є такий очисник для шин. І щоб трактор був взагалі як нульовий з кульочка, цей засіб надає блиску резині. Ми йдемо по ободку, так? І зараз вам трошки пройде часу, ми вам покажемо, наскільки трактор став красивіший. Минуточку, і все буде видно. Ось прошу результат. Зовсім другий вигляд. Дивіться, як вони блистять. І я думаю, людині буде приємно, коли трактор приїде на таких напацованих колесах. Бренд видно, розмір видно. До речі, резина бренду Advance. Хороша якісна резина на рівень з армором. Хороший протектор і не настільки важливий, який протектор, а якість самої резини. Тож, друзі, ця джинмочка вже готова, ще готуємо до неї фрезу і відвантажуємо.